Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте дивитися. Що це таке? Вісім жезлів. Ну, дивіться, це про дії, про багато дій. Це означає, що в цей день у вас буде потужна енергетика, вам буде дано і вісім справ якихось, але вам ще й буде дано для цього енергія. Тож, якщо ви все ж таки будете проявляти якусь цілеспрямованість, то, звісно, у вас вийде все. Для когось це про те, що треба доробити в першу чергу, да, можливо, в пріоритеті поставити роботу з якимось документами. Ще можливі гарні все ж таки звістки, от, тому що 8 це, да, це безкінечна сила, безкінечність. От, тож це про постійне.